Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас.
Погуляли, посиділи, поїли, дуже гарно.
А сьогодні субота, от скільки людей. Що сьогодні? А ну розкажіть, сусідки, мені.
А в суботу у мене ж зятя нема.
Так.
Де ж його взяти, того зятя?
Де ж його взяти? Ну,
Зато в мене є невістка. А в суботу називається посиденьки зовище.
так.
І оце сьогодні невістка молода збирала всю свою родину, кликала до себе на гостини.
Ага.
Так що сьогодні я йду до невістки, а в тебе нема невістки.
Ой, покаже, як тебе вона любить. Яка ж невістка не любить свою свекруху?
Ой, моя любить, от подивимося.
Таке ж не буває.
Отак на протязі тижня український народ відмічає це свято. Запам'ятала?
Та запам'ятала, сусідки, дякую. А так би і не знала. Наступного року прийду, всю неділю будемо гуляти.
Да. А ми вас вітаємо зі святом, бажаємо вам здоров'я, радості, наснаги, блакитного мирного неба і перемоги!
Лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя.